Павло Дяченко, інспектор з комунікацій Бахмутського районного відділу поліції, зараз разом з нами. Павло, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Розкажіть докладніше, будь ласка, про ось цей випадок. Так, ми бачимо, що родина вже в безпечному місці, ну але це важко уявити. Жінка на восьмому місяці вагітності перебувала в Бахмуті.
Ну, знаєте, це така ситуація. Багато ще людей залишається в Бахмуті. Кожен зі своїх причин. Ця жіночка, ну, може, так можна сказати, що вона не мала змоги вийти, виїхати, тому що вона проживала в такому районі, ну, досить доволі небезпечному. Разом зі своєю тіткою, тітка вмовила, вони сконтактували. Ну, це, знаєте, можна так назвати навіть така спецоперація. Тітка сконтактувала з волонтерами, ті звернулись до нас, вивезли, передали, ми швидко підхопили та поїхали. Ну, вже потім з'ясувалось, да, ця історія така досить цікава, потім з'ясувалося, що у неї дитина в Бахмуті, вона, маленька дівчинка, жила в зовсім іншому районі з бабусею, з дідусем. Приїхали, поспілкувались, все зробили, швиденечко, дуже швидко так вивезли. Мати зараз з дівчиною, з родичами і вже перебуває поза межами Донецької області.
Пане Павло, ви не забувайте казати, що і три ведмеді ще були також порятовані завдяки дитині, яка не захотіла їх лишати. І ми, як бачимо, ви зараз лишаєтеся в тій машині, в якій ви постійно. Тобто, я так розумію, ви проводите в ній більше часу, ніж будь-де. Ви постійно вмовляєте людей, ви постійно з ними спілкуєтеся і вивозите. Щодо доріг, тому що різну інформацію наводять волонтери, хоча в цілому вона сходиться, що й дорога Бахмут і Костянтинівка, вона вже небезпечна, так? Вона вже прострілюється. Дорога на Сватове. Тобто, скажіть, будь ласка, якими дорогами користуєтеся і чи є ризик того, що ви незабаром перейдете на просілочні дороги, тому що всі ці три основні дороги, вони стають все більш небезпечними?
Ну, дійсно, за цю дорогу можу сказати, що вона прострілюється, вона досить небезпечна. Якими дорогами ми користуємось, це таємниця. Тобто не будемо розголошувати, да, інформацію, але використовуємо всі можливі локації, всі можливі, да, якщо так сказати, всі можливі дороги, якими можна більш-менш відносно безпечно рухатись, вивозити людей, виїжджати.
Звичайно. Ситуація у Бахмуті зараз. На околицях вона загострена, а в середмісті безпосередньо вона більш спокійна. Чи ризикованіше, коли ви лишаєтеся за межами Бахмуту і везете людей? І як в самому місті? Проінформуйте нас.
Ризиковано будь-де. Щоб так сказати, що всередині міста більш-менш спокійніше, то ні. Постійні обстріли, артилерійські обстріли з реактивних систем залпового вогню постійно проходять. Будинки палають, багатоповерхові будинки палають внаслідок цих обстрілів. На жаль, поліцейські слідчо-оперативні групи, які працюють в Бахмуті, фіксують травмування людей, на жаль, фіксують загибель людей, і це майже кожного дня.
Павло, ну ми бачимо, що вже більшість зими минула і багато людей все одно лишаються в Бахмуті. На вашу думку, з цих майже 6 тисяч, скільки ще, ну, можливо, погодяться на евакуацію?
Да-да, студія.
Так, ми бачимо, були проблеми зі зв'язком.
Вибачте, да. Зі зв'язком були проблеми.
Чи почули ви питання з приводу того, скільки людей ще може евакуюватися з майже 6 тисяч містян?
Да, евакуюватися можуть, ну, майже всі, але багато хто залишається з, ну, різних причин. Тобто літні люди, у них своя мотивація, інші своя мотивація, родини з дітьми кажуть так, що, ну, зараз відносно можна ще жити, да, але якщо стане щось страшніше, щось небезпечніше, то будемо виїжджати. Тобто, ну, виїхати можуть виїхати за допомогою військової адміністрації, волонтерів. До нас люди звертаються, ну, постійно телефонують, навіть там проїжджаємо, там дивимось, родичі на зв'язок не виходять, контактуємо таким чином. Тобто, на жаль, є такі ситуації, коли власним жахливим досвідом люди тільки після цього виїжджають. От як приклад, жіночку похилого віку звернулась до нас з проханням евакуюватись, тому що 2 дні тому у неї загинув чоловік, який вийшов на подвір'я. От буквально він тільки вийшов з приватного будинку, на подвір'ї стояв, влучив снаряд, ну, він отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. І ось це, як так сказати, ця подія, ця трагедія змусила жінку прийняти рішення і виїхати з Бахмуту.
Трагедія, яка відбулася на відстані витягнутої руки, тобто це не просто вона чула вибухи, а конкретно забрала війна її рідну людину. На жаль, напевне, для когось мусить ставатися саме так, щоб люди вирішили, що їм треба виїжджати. Дякуємо вам за вашу роботу. Павло Дяченко, інспектор з комунікацій Бахмутського районного відділу поліції, був з нами на прямому зв'язку.